По полігону, де базувалися наші військові, окупанти завдали удару. Розкрили неочікуваний інсайт, чому і як це сталося. Хоча депутатка Безугла писала, що все відбулося саме під час шокування, коли наші бійці стояли просто неба і таким чином були не захищені від атаки. Але з'явилася ще більш вражаюча інформація, до якої навряд чи хтось із нас був готовий. Про все це поговоримо з вами за мить. Усім вітання, я вдячна за те, що ви обираєте нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Народна депутатка Мар'яна Безугла повідомила про жахливий випадок загибелі військовослужбовців внаслідок удару під час шокування. У Телеграм вона розкритикувала командування Збройних сил України, зокрема Олександра Сирського, заявивши, що такі практики нібито продовжуються щодня, а відповідальних за втрати немає. Чергова загибель військовослужбовців через приліт під час шокування. Шокування робляться щодня, ніхто не покараний. Сирський залишається на посаді, написала Мар'яна Безугла. Раніше у соціальних мережах із посиланням на рашистські ЗМІ повідомлялося, що удар був завданий ракетою «Іскандер» по Дніпропетровській області. Міноборони РФ оприлюднило відео, на якому показало влучання касетної боєголовки нібито по полігону Новомосковське біля села Черкаське. Сухопутні війська ЗСУ також підтверджують ракетний удар по одному із підрозділів. Повідомляється, що є загиблі та поранені. Наразі ж триває ретельна перевірка та встановлення усіх обставин. Відомо, що в одній із лікарень Дніпропетровської області нині перебуває велика кількість поранених внаслідок обстрілу полігону в районі дислокації військових. Також у мережі з'явилася інформація, що для районної лікарні, у якій перебувають поранені, збирають гуманітарну допомогу у вигляді одягу для чоловіків, матраци, їжу та воду. Також Суспільне зв'язалося з одним із волонтерів, який збирав допомогу. Він також підтвердив інформацію, що після атаки у лікарнях є велика кількість поранених. Частини евакуювали в інші медзаклади. Швидко згуртувалися, об'єдналися і допомогли закрити нагальні потреби по усім нашим лікарням. Наразі основні потреби – одяг, ковдри, постіль, вода, їжа, дрібна гігієна – закриті, сказав він. Також він зазначив, що зв'язувалися з ним рідні військових з проханням допомогти у пошуку тих, хто не виходить на зв'язок. Про те, що рашистські війська завдали удару по полігону у Черкаському, що на Дніпропетровщині, де перебували українські військові 157-ї окремої механізованої бригади, повідомив і волонтер Сергій Стерненко. За його словами, атака відбулася на відстані 130 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Удари коригувалися рашистським розвідувальним БПЛА, який не був збитий через відсутність повноцінної системи протидії. Стерненко також зазначив, що повітряне командування «Схід» демонструє найгірші показники щодо впровадження системи дронового ППО. Він нагадав, що раніше командувач цього підрозділу забороняв навіть тренувальні польоти FPV-дронів, що вже призвело до втрат, зокрема під час удару по системі «Петріот». Існують різні припущення щодо того, хто саме перебував на полігоні.
Українські воєнкори, воєнні блогери та волонтери поширили інформацію про обстріл полігону в Самарському районі Дніпропетровщини ракетою з касетними боєприпасами. За непідтвердженими даними, удар був балістичною ракетою «Іскандер-М» із касетним боєприпасом. Журналіст Андрій Цаплієнко повідомив у своєму телеграм-каналі, що з'явилася інформація про масову загибель військових Збройних сил України внаслідок цього удару. Він також зазначив, що Міністерство оборони Росії опублікувало відеозапис, на якому зафіксовано вибух касетної боєголовки в місці скупчення особового складу на полігоні. Ну а журналіст Юрій Бутусов у своєму стрімі на Ютубі заявив, що рашистські військові завдали удару по навчальному центру оперативного командування «Схід». За його словами, на полігоні в селищі Черкаське дислокувався 168-й батальйон резерву, де перебували військовослужбовці, які раніше самовільно залишили свої частини та намагалися перевестися в інші підрозділи, проживаючи у великому скупченні наметів. Різні джерела повідомляли про десятки загиблих та значну кількість поранених. За словами Бутусова, загальна кількість втрат становить близько 130 осіб, із яких 32 загинули. За іншими даними, вже 39. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий ініціював незалежну перевірку за участю військової контррозвідки, щоб розслідувати обставини трагедії. Він заявив, що ця ситуація є наслідком ворожого удару та підкреслив необхідність швидких рішень, відповідальності та підвищення стандартів безпеки. Драпатий висловив співчуття родинам загиблих, їхнім побратимам та усім, хто їх знав. Він наголосив, що особисто контролюватиме розслідування і домагатиметься суворого покарання для усіх, хто ухвалював або не ухвалював важливі рішення того дня. За словами командувача, спроби приховати правду за бюрократичними процедурами будуть зупинені, а винні не зможуть уникнути відповідальності. Він підкреслив, що серед військового керівництва є ті, хто нехтує безпекою підлеглих, затягує процеси і не забезпечує належного рівня захисту. Усі вони, на його думку, ганьблять Збройні сили України. Драпатий звернувся до всіх генералів, офіцерів, сержантів і солдатів сухопутних військ із закликом позбутися формалізму та бюрократії, адже кожен несе відповідальність за життя своїх побратимів як на полі бою, так і в тилу. Окрім цього, на жаль, продовжуються рашистські удари по українських містах. Так стало відомо про те, що по Харкову вдарив рашистський безпілотник. Влучання прийшлося в порожню квартиру. Щонайменше 8 осіб отримали поранення. Шахед вдарив по центральній частині Харкова. Повідомив про це, зокрема, міський голова Ігор Терехов. Влучання прийшлося у Київському районі Харкова у багатоповерхівку. На одному із поверхів зайнялася пожежа. Внаслідок удару зайнявся балкон у багатоквартирному будинку. На місці працюють рятувальники, повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Квартира, в яку прийшлося влучання, розташована на п'ятому поверсі. У ній ніхто не мешкав, повідомив речник облпрокуратури Дмитро Чубенко. Нині ж триває поквартирний обхід. Окрім цього, стало відомо також і про те, що рашистські війська атакували Запоріжжя. Загалом окупанти скерували на обласний центр 11 ударних безпілотників типу «Шахед». Кілька дронів влучили в будинки. Руйнувань зазнали 3 багатоповерхівки та 5 приватних будинків. Також в одній із квартир дев'ятиповерхівки почалася пожежа. Зрештою, вогонь знищив 3 квартири. У під'їзді було відключене газу та електропостачання. Частину мешканців евакуювали. Загалом допомога рятувальників знадобилася 43 особам. 82-річну жінку, яка потерпіла під час обстрілу, госпіталізували. Через ворожу атаку також спалахнув і гараж. Вирувала пожежа і на відкритій території. Окрім цього, вибухи лунали і в Миколаєві. У цей час рашистські війська саме атакували регіон ударними безпілотниками типу «Шахед-136-131». Силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати 5 ворожих дронів. Однак через падіння уламків БПЛА загорілося складське приміщення та вантажний фургон на території виробничого підприємства. Вогонь оперативно ліквідували. 24 рятувальника з допомогою 7 спецавтомобілів, а також тактичною роботою «Магірус Вольф Р1». Однак вантажний фургон повністю знищено вогнем. Ще один пошкоджено. Зазнало руйнувань і складське приміщення. За всі ці напади на мирні українські міста рашисти відповідають чи не щоденно. Так, у рашистській Уфі спалахнула потужна пожежа на території нафтового підприємства «Башнафта». Про це інформують очевидці інциденту. На території нафтопереробного комплексу знаходяться одразу 3 підприємства, йдеться на офіційному сайті. Нафтопереробний комплекс ПАТ АНК «Башнафта» включає 3 виробничі майданчики – «Башнафта УНПЗ», «Башнефть Новойл» та «Башнафта Уфа Нефтехім» з сукупною потужністю 23,5 мільйони тонн на рік. До складу нафтохімічного комплексу входять ПАТ «Уфа Оргсинтез» та газопереробне підприємство ТОВ «Шкаповське ДПП». Перед пожежею мешканці чули вибухи. У МНС підтвердили пожежу, але причини не назвали. Місцева влада ж мовчить. До цього стало відомо про те, що у РФ виникла ще одна масштабна пожежа. У місті Владимир на складах бурових рідин вогонь охопив площу 3,5 тисячі квадратних метрів. Пожежа була настільки великою, що її було видно з усіх куточків міста. Про пожежу повідомили рашистські ЗМІ.
Ну, а далі будемо говорити стосовно того, що відбувається на лінії бойового зіткнення на фронті, але поговоримо саме про територію Курщини, адже перед росіянами на Курщині постало кілька викликів, і про них далі згодом також обговоримо їх щодо Зокрема, адже Сили оборони досі контролюють деяку територію Курської області, а от російським військам вже тривалий час не вдається витіснити українські підрозділи. Про це розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, прокоментувавши інформацію від Діпстейт про погіршення ситуації на Курщині. Вони повідомляли, що окупанти мають вогневий контроль над логістикою сил оборони на Курщині. За словами ж Тимочка, складно коментувати ситуацію щодо логістики, адже повну інформацію про логістику та шляхи переміщень має лише військове командування. І все це тримається у таємниці. Виклики в плані логістики є завжди. Багато що можна вирішити завдяки розширенню флангів, але тут все залежить від наявних сил та засобів. Далі буду цитувати Тимочка. Оцінювати те, наскільки складно постачати боєкомплект нашому контингенту на Курщині, можуть ті, хто відповідає за цю логістику. Зараз іде багато різної інформації, яка потім не підтверджується, тому потрібно обережно до цього ставитись, сказав Тимочко. Ну, він наголосив, що впродовж останнього місяця Сили оборони здійснили низку контрнаступальних дій на Курщині, були навіть спроби розширити лінію контролю. До цього часу ворог не зміг витіснити Сили оборони України, і при цьому вони не змогли досягти успіху навіть за допомогою військ Північної Кореї. Далі знову ж таки продовжу цитувати. За лютий активність бою наростала, то спадала, але мінімум кілька разів Збройні сили України проводили операції. Вдалося проривати лінії оборони на кілька кілометрів, про що в сучасних умовах війни можна говорити вже як про значні успіхи. У будь-якому випадку ми й надалі утримуємо цю територію, сказав Тимочко. Ну і це створює кілька викликів для окупантів. Україна має власний козир на потенційних переговорах з Росією. Наша держава зможе вимагати певні поступки від диктатора Путіна. Окрім цього, це може вплинути на моральний стан росіян, адже війська нашої країни перебувають на їхній території. Але що цікаво, ми багато вже місяців поспіль говоримо про північнокорейців, бійців, саме які перебувають на Курщині ще з початку наступу того спецоперації, так би мовити, яка почалася ще півроку тому. Ми говорили, що можливо, з'являлися дані від розвідки, що з'являться бійці з Північної Кореї на території Російської Федерації, саме на Курщині. Проте от з'явилася інформація вже і про китайців, адже китайських найманців нібито в складі військ РФ вони розмальовують стіни багатоповерхівки на Покровському напрямку. Думаю, багато хто вже бачив те відео, яке поширюється в соцмережах. Так от вони були помічені в окупованому Селидовому на Донеччині. Один із солдатів носить шеврон другої штурмової роти підрозділу «Барс». Ну і, можливо, Китай набирається досвіду на війні, щоб потім реалізувати свої амбіції в інших країнах. Таке допускають і експерти. Ну а стосовно того, де саме і коли бачили китайських найманців, далі з вами і поговоримо, адже деяка інформація вже все ж таки з'являється.
Російські медіа поширюють відео, на якому військові у формі Збройних сил Російської Федерації говорять китайською і малюють на стінах їхні якісь позначки, ієрогліфи. Офіційних підтверджень правдивості кадрів наразі немає. Тобто зараз ми з вами спокійненько видихаємо. Можливо, це постановка, яку розповсюджують спеціально російські медіа задля того, щоб нас з вами залякати. А можливо, дійсно вихваляються тим, що у них вдалося знайти 5-6 китайців, яких можна було б направити на саме перевдягнутися і змусити їх розмальовувати стіни. Повідомляється про те, що це 2 березня, саме вчора ввечері, почало ширитися відео, на якому, як стверджується, китайські найманці Збройних сил РФ розмальовують стіни багатоповерхівки саме на Покровському напрямку. На відео можна побачити, як військові пишуть китайські іерогліфи на стіні всередині розбитого багатоповерхового будинку. На формі одного із них дійсно, коли зробити стоп-кадр, можна помітити шеврон штурмової роти підрозділу «Барс». Це бойовий армійський резерв країни. Офіційних підтверджень тому, що за російську армію на Покровському напрямку воюють найманці з Китаю, наразі немає. І, звісно річ, ніхто з російської сторони офіційно про це не говорить. Російський військовий аналітик Ян Матвєєв у своєму телеграм-каналі стверджує, що відео знято в місті Селидове Покровського району Донецької області. І це саме китайці на службі в Збройних силах Ерефії. Говорять китайською, пишуть теж китайською. Найманці чи посланці Сі, які вивчають досвід сучасної війни, написав Матвєєв, поставивши знак питання в кінці цього свого повідомлення. Тобто варто зрозуміти, що поки що, окрім відео просто посеред якогось коридору з вибитими вікнами, ніяких деталізацій геолокації немає. Фактично, ми з вами можемо собі уявити, що це могло бути де-то навіть на території Російської Федерації, там в многостраждальній Білгородщині, Курщині і тому подібне. Але з інформацією, що це ось уже на території нашої держави, десь там поближче до бойових зіткнень. Для чого це робиться? Щоб ми з вами про це, скоріш за все, поговорили. І поки що інших кадрів немає. Ви можете дописати свою думку, чи дійсно ми можемо потім обмінний фонд і допити уже якби розмови із полоненими китайцями робити там, чи є в нас перекладачі профільні <laughs> і тому подібне. Ось, але думки ваші важливі, допишіть, будь ласка, ми про це будемо з вами говорити.
Але що точно вже підтверджено, це те, що добрі дрони все ж таки долітають до певних регіонів Російської Федерації та вражають важливі цілі, це НПЗ, зокрема, адже це впливає на логістику рашистів на полі бою. Так от, з'явилася інформація сьогодні, що БПЛА атакували НПЗ В Уфі, і на опублікованих кадрах спостерігалася пожежа. І вже, як пишуть російські канали, в небі було чути звуки дронів, знову ж таки. А от керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в себе в телеграмі також зазначає, що це НПЗ є одним із найбільших у РФ. Його потужність переробки нафти становить близько 20 мільйонів тонн на рік. Він є одним із найбільших в РФ. Ну і також НПЗ має стратегічне значення для армії РФ, оскільки входить до групи підприємств, які забезпечують паливом Збройні сили Росії. Його продукція включає авіаційне паливо, дизельне паливо для військової техніки, а також мастильні матеріали, необхідні для експлуатації бронетехніки, авіації та автомобільного транспорту. Тобто бачимо, що дійсно добрі дрони все ж таки долітають до важливих об'єктів, які знаходяться на території Росії та їх вражають. Будемо сподіватися, що таких атак буде якомога більше, адже дійсно бачимо, що і наша оборонка продовжує розвиватися. Напередодні також лідер нашої країни показував ту зброю, яку вже має Україна, зокрема, це FPV-дрони, це дрони-ракети. І бачимо, що дійсно вони вже працюють на благо і на нашу перемогу. Ну а щодо того, що в Росії там говорять про те, що відбувалося напередодні, адже всі пам'ятають ту суперечку, яка виникла в овальному кабінеті між лідером нашої країни Дональдом Трампом та Джей Ді Венсом, адже багато тоді розмов стосовно цього було, і багато коментарів з'являлося, зокрема, як і від наших партнерів-союзників, так і від ворогів. Також і багато проросійських таких лідерів, так би мовити, також звернулися до цієї ситуації. До прикладу, проросійський прем'єр Грузії підтримав Трампа після суперечки та побажав йому мужності у битві. На його думку, вчора провели чітку межу між партією війни та партією миру. Тобто йдеться про те, що сталося все ж таки в п'ятницю, і проросійський прем'єр Грузії підтримав Трампа. Він наголосив, що йдеться насамперед не про суперечку лідерів, а про реакцію, яка виникла потім щодо сварки. Далі буду цитувати, що ж він сказав. Президента Трампа та його миротворчі зусилля одна за одною засуджували люди, відповідальні за допущення війни та безжальної України за життя тисяч українців. Він підтримав, знову ж таки, такими словами президента Сполучених Штатів Америки, зокрема у соцмережі X, дописав це 1 березня. На думку проросійського прем'єра, також під час розмови Дональда Трампа і Володимира Зеленського провели чітку межу між партією війни та партією миру. За його словами, так звана партія глобальної війни негайно мобілізувала знайомих спікерів проти американського президента. Ну і також йдеться про те, що багато чиновників з Брюсселя відповідали, коментували ці події. Він знайшов спосіб і звинуватити в цьому грузинську опозицію.
Зокрема, він сказав, що вкотре була проведена межа між тими силами, які прагнуть миру і вболівають за долю українців, і тими, хто хоче боротися до останнього українця. Також стало зрозуміло, що партія глобальної війни не так легко відпустять війну. Він додав, що наразі битва між сторонами війни та тими, хто прагне миру, нібито вступає в вирішальну фазу. Він також сказав, що чим швидше закінчиться війна в Україні і настане мир у всьому регіоні, тим менше українських життів буде втрачено. Як він зазначив, я бажаю президенту Трампу сили та мужності в цій важкій битві. Ну а ми нагадаємо, що лідер нашої країни Володимир Зеленський посперечався з Дональдом Трампом і віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом щодо дипломатичного вирішення конфлікту із Росією. Президент США заявив, що чудово розуміє ситуацію в Україні, але їм не можна диктувати, що робити, адже це є неповагою до Сполучених Штатів Америки. Ба більше, вже бачу, видання CNN дописує на фоні цього, що відбувається, адже розуміємо, що і Кремль активізовує свої зусилля. Так от, в CNN вже дописали, що зустріч Трампа і Путіна буде нібито прискорена. Про це говорять уже у приватних розмовах. І, на думку дипломатів, нападки на Зеленського в овальному кабінеті були сплановані. Багато хто говорить, що це дійсно було сплановано, адже все відбувалося нібито на очах у преси. Ну і, зокрема, сам Трамп сказав, що дуже гарний спектакль був. І, зокрема, йдеться про те, що у Москві також оптимістично ставляться до того, що складний діалог про припинення війни в Україні тепер відійде на другий план перед безліччю потенційних вигідних економічних угод між Сполученими Штатами та Росією, які вже виносяться на розгляд за зачиненими дверима. Адже пам'ятаємо, що також, як тільки постало питання щодо цієї угоди, щодо корисних копалин, коли розмови розпочалися між Україною та Сполученими Штатами, тут включився і диктатор Путін, і також почав пропонувати саме рідкісноземельні метали, які знаходяться на хвилиночку на території тимчасово окупованій саме України. І пам'ятаємо, як навіть за Арктику він там також говорив, були в нього певні ідеї. Розуміємо, що нині, зважаючи на ту ситуацію, яка відбувається у відносинах між Сполученими Штатами і Україною, то все ж таки дійсно ми розуміємо, що Кремль буде підключатися, активізовуватися і знову ж таки просувати цю ідею згодом також.